Привіт, друже! Ти зайшов на мій YouTube канал. І це відео буде присвячене людям, які загинули на українській землі. Сьогодні двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять третього року. Я роблю хвилину мовчання на моєму YouTube каналі усім українським людям, які загинули на цій війні.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.